Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхала. В Московській області на глибинному рівні спецоб'єкта зв'язку «Сигнал три» стався масштабний підземний вибух, внаслідок якого було уражено головний резервний вузол урядового супутникового зв'язку. Загинуло щонайменше одинадцять офіцерів Еф Ес О, включно з особами найближчого оточення охорони Путіна. Понад дев'яносто хвилин КРЕМЛЬ залишався без зашифрованого внутрішнього каналу зв'язку з Міноборони, Генштабом і системою ер ве ес ен. Не працювало нічого, навіть не було можливості вивести екстрений сигнал, все зникло одразу. Цитата з внутрішнього звіту ФАПСІ. Друге, неукраїнський удар, внутрішня боротьба. Попри перші підозри на атаку зе ес у, аналітики ГУР, а також західні розвідувальні структури дійшли до висновку: жодних слідів зовнішнього ракетного чи дронового ураження немає. Вибух стався зсередини, ймовірно, від навмисного закладання заряду в технічному тунелі обслуговування, можлива участь підпільної партизанської групи або деструктивного елементу в межах спецслужб. Це був удар не з неба, це був удар зсередини системи, а анонім із ГРУ, що передав інформацію закордонним дипломатам. Третій партизанський слід. Низка підпільних російських партизанських каналів вже взяла умовну відповідальність за інцидент, стверджуючи, що це удар по системі брехні, не по країні. Ціллю було показати, що КРЕМЛЬ більше не може сховатись навіть під землею. Закликано офіцерів, технічний персонал приєднуватись до саботажу війни зсередини. Дії координаційно пов'язані із рядом нещодавних інцидентів. Підпали техніки мобілізаційних резервів в Тулі, Єкатеринбурзі, випадкові короткі замикання в вузлах радіозв'язку в Новосибірську, Уфі, дезінформаційні атаки на російське П П О з використанням фейкових кодів доступу. Четверте, політичні наслідки. Вертикаль без стеження. Після вибуху публічних заяв з Кремля не надходило понад десять годин. Патрушев провів закрите засідання без Путіна. Ймовірно, президент Р Ф тимчасово евакуйований, ізольований. Еф Ес Бе, Росгвардія проводять затримання технічних осіб із допуском до вузла, але сам факт вибуху визнають як аварію. Вертикаль більше не монолітна, її штовхають знизу ті, кого вона раніше вважала частиною механізму. Коментар з внутрішнього аналітичного зведення Радбезу Р Ф. Висновок: цей вибух – це не просто втрата контролю над зв'язком, це символ втрату контролю над внутрішнім фронтом. І коли навіть підземні центри вражають свої, система більше не захищена нічим, крім ілюзій. Після ударів по стратегах Р Ф першого червня і мосту третього червня Путін вирішив ескалювати, втім завадив Патрушев. Роль Патрушева в стримуванні ядерної загрози. Патрушев, секретар Ради безпеки Р Ф, виступив ключовою фігурою в внутрішньому стримуванні ядерної ескалації. Його позиція ґрунтувалась на розумінні катастрофічних наслідків такого кроку для Росії, міжнародна ізоляція, можливі військові відповіді та внутрішній колапс. Патрушев ініціював закриті наради з вищим військовим керівництвом, де обговорюються альтернативні шляхи виходу з кризи без застосування ядерної сили. Механізм впливу на рішення Путіна. Патрушев використав свій авторитет і доступ до ключових структур влади для формування консенсусу проти ядерного варіанту. Він звернувся до впливових фігур у військовому розвідувальному співтоваристві, підкреслюючи ризики і безперспективність ядерного удару. Це створило внутрішній тиск на Путіна, змушуючи його переглянути свої наміри, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Самого Путіна з останньої ядерної наради вивела власна охорона. Він зав'язаний по руках, додає телеграм-канал, із загостренням ситуації навколо Кремля, можливого перевороту, ізоляції, паніки в елітах постає найгостріше табуйоване питання сучасної Європи: чи може Путін, опинившись під загрозою усунення або знищення, використати ядерну зброю проти України як удар розпачу?
Можливий сценарій удару по трьох містах за аналітичними моделями в плані Кремля міг бути симетрично хаотичний удар по трьох стратегічних, але не ядерних цілях в Україні. Ймовірні мішені – Львів, Одеса, Кривий Ріг, логістика, інфраструктура, центр ухвалення рішень, ціль – змусити Захід до миттєвого шоку, вимушених переговорів на умовах Р Ф, одночасно використати хаос для розгону внутрішньої опозиції та закриття системи управління, що йому заважає. Дві катастрофи. перший квітень двадцять п'ятого року аварія в Астраханській області. Під час випробувань ракети «Орешник» відбувся витік ядерного матеріалу. Частина персоналу загинула, інші евакуйовані з гострою променевою хворобою. Боєголовки втратили герметичність, командування провалило ліквідацію наслідків. Травень двадцять п'ятого самознищення боєголовки під Красноярськом. Під час перевезення на платформі С С дев'ятнадцять відбулася розгерметизація, локальний тепловий вибух. Дані злили партизани, супутникові фото оприлюднені міжнародною пресою. Захід уже знає, Путін не має оперативно готової зброї, лише страх і міф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.